Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці курсу «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – Сонце – джерело життя на Землі. Сьогодні поговоримо про те, як сонце здійснює вплив на Землю. Тож, добрий день! Дочекалися дзвінок, починаємо урок. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Починаємо з програми в прямому ефірі «Як почуває себе ненька Україна?». Привіт, друзі! Вітається ведуча. А який сьогодні день тижня? Який місяць? Яке сьогодні число? Мої вітання, звертається до вас ведучий. А яке сьогодні вранці небо? Сонячно, хмарно чи похмуро? А що стосовно опадів? Чи спостерігали ви якісь опади зранку? Чи є вітер? А кому відома температура повітря? Пригадай, а що таке доба? Що таке рік? Доба – це проміжок часу в двадцять чотири години, а рік теж проміжок часу, але уже у триста шістдесят п'ять днів або діб. Відгадай загадку. Живий клубочок у небі сяє, всіх зігріває. Сонце, правильно. А що ж таке сонце? Сонце – це зірка, що світить удень. Сонце – це найбільша зоря. Воно має форму кулі і дуже-дуже гаряче. Сонце знаходиться дуже далеко від Землі і тому здається меншим від неї. На літаку до Сонця потрібно летіти десять років. А щоб долетіти до Сонця на ракеті, треба шість місяців. А от сонячний промінь долає цю відстань за вісім хвилин. Про яку відстань ми говоримо? Про відстань від Сонця до Землі. Ще загадка, відгадай. До вечора помирає, зранку оживає.
Це день, правильно. Наступна загадка. Темно стало на дворі, сяє місяць угорі. Спати треба, певна річ, бо прийшла на землю ніч. Зараз постав video на паузу, подивись на ці дві світлини та спробуй відповісти на питання. Чим же відрізняється день від ночі? А куди ж вночі ховається сонечко? А нікуди сонечко і не йде. У всьому винна наша земля, яка обертається навколо своєї осі і підставляє теплим промінням сонечка то один бік, то інший. Точнісінько так, якби ти грівся у холодну ніч біля багаття, перевертаючись з боку на бік, відігріваючи замерзлу частину тіла. На тій стороні, де стає видно сонечко, настає день, а на протилежному боці – ніч. Це добре видно на цьому малюночку. Повернеться земля іншою стороною, все відбувається навпаки. Там, де була ніч, настане день, а де був день, настане ніч. Отже, куди ж ховається сонечко? А нікуди, просто земля обертається навколо своєї осі, підставляючи сонечку то один бік, то інший. Отож, за зміну дня і ночі відповідає наше світило – сонце. Пропоную вам переглянути video «Чому буває день і ніч».
А чи знаєте ви, чому на Землі бувають дні і ночі? Давайте вияснимо це, якщо ви не знаєте. Вам напевно відомо, що Земля обертається навколо Сонця, яке дає нам світло і тепло. Наша планета постійно рухається і ніколи не зупиняється, але ми не бачимо цього і не відчуваємо, бо все, що на планеті, рухається разом з нами. Це як коли ви їдете на машині. Ви сидите в кріслі і не відчуваєте, що рухаєтесь, хоча насправді ви їдете з великою швидкістю по дорозі. Крутячись навколо Сонця, Земля дзигою обертається навколо своєї осі. Це уявна лінія, проведена через полюса Землі. Зміна дня і ночі якраз і відбувається із-за обертання Землі навколо своєї осі. Під час обертання одна частина Землі освітлюється Сонцем, в той же час, як друга частина знаходиться в темряві, оскільки промені Сонця на неї не потрапляють. На тій стороні Землі, яка повертається до Сонця, наступає день, а на тій, куди не потрапляє сонячне світло – ніч.
Земля робить повний оберт навколо своєї осі за двадцять чотири години, тобто за одну добу. Ранком ми бачимо, як сонце сходить на сході. В цей час та сторона Землі, де ми проживаємо, повертається до сонця і у нас настає ранок. Ввечері сонце заходить на заході. В цей час наша сторона Землі відвертається від сонця і у нас настає ніч. А що відбувається на другій стороні планети, коли у нас день? Правильно, в цей час на другій стороні ніч, а коли у нас ніч, на другій стороні день. А чи відомо вам, куди зникають вдень зірки? Насправді вони нікуди не зникають, а так і залишаються на небі. Тільки ми їх не бачимо, бо сонячне світло настільки яскраве, що засвітлює світло від зірок. Ось подивіться, як це відбувається.
Сподіваюсь, video вам сподобалось і тепер стало зрозуміло, чому ж на Землі бувають день і ніч. А чому змінюються пори року? Земля, рухаючись навколо Сонця упродовж року, підставляє до нього то північну, то південну півкулі. Коли в північній півкулі, де ти живеш, настає весна, літо, осінь або зима, в південній півкулі в той самий час приходить осінь, зима, весна або літо. Сонце впливає на настання пір року на землі, тобто на їх зміну. А як впливає зміна розташування сонця на природу восени? Восени сонечко опускається нижче, тому температура повітря, як ми вже всі помітили, стає нижчою. І з кожним днем все холоднішає.
А як же навесні впливає зміна розташування сонця на природу? Весною сонечко піднімається щодня вище, тому з кожним днем теплішає. А зараз поміркуйте, як впливає зміна розташування сонця опівдні на природу взимку і влітку у нашому краї? Опівдні, значить, пригадайте, о дванадцятій годині дня. Ну а зараз дайте відповіді на питання. Що таке сонце? Правильно, сонце – це зоря, а ще єдине природне джерело світла та тепла на землі. А чому буває день і ніч? Пригадайте video. Тому що Земля, обертаючись навколо Сонця, ще й обертається навколо своєї осі. А в яку пору року сонце гріє найтепліше? Тут вже, мабуть, не треба підказувати. А чому на Землі відбувається зміна пір року? Тому що сонце якраз за рік обертається, ой, вірніше, вибачте, тому що Земля за рік обертається навколо Сонця. Що більше, сонце чи Земля? Звісно, сонце набагато-набагато більше. А як змінюється впродовж року тривалість дня і ночі? Пригадайте, будь ласка, яким був день, коли ви були на канікулах, і який він зараз, якою стала ніч? Цікаво знати, що на планеті Земля зміни пір року не скрізь відчутні. Є місця, де завжди холодно. Наприклад, на північному полюсі ніколи не тане лід. А є місця, де завжди спекотно, наприклад, Африка. Розкажи, чи помітив ти, як змінюється тривалість дня і ночі в різні пори року? Наприклад, влітку день довший, а ніч коротка, а взимку? А взимку день коротший, ніж ніч. Ну а зараз вправа за методом капелюшки де Боно.
Білий капелюшок. Яка інформація сьогодні була вами отримана? Що вам відомо про сонце? Жовтий капелюшок. Як сонце впливає на землю? Що може статись, якщо сонце зникне? Що ви відчували сьогодні на уроці? Скажи двома реченнями, що тебе найбільше вразило сьогодні. Подумай, навіщо потрібні знання, здобуті сьогодні на уроці? Домашнє завдання таке. Уявіть, що ви зараз опинилися в якійсь із країн південної кулі. Яка там зараз пора року? А яка погода? Як потрібно одягнутися? Ну а зараз пропоную вам відпочити на фізкульт-хвилинці. Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі!